Фармадол. Забудь про головний біль.
Олег Саакян, політолог, приєднується до нашого ефіру. Пане Олеже, я вас вітаю. Слава Україні!
Героям слава, мої вітання.
А, пане Олеже, ну, спочатку про заяву Гутерріша про перезавантаження чи то оновлення ООН два нуль. Знаєте, інколи кажуть, що простіше зруйнувати, ну, побудувати нове, ніж перебудувати старе. Як думаєте, чи в, у випадку з ООН вдасться переформатувати таким чином організацію, щоб вона дійсно виконувала функції, на неї покладені? Бо, на жаль, до цього часу вона з ними не справляється.
Ну, я думаю, що відповідь вона на поверхні. Проблема зараз ООН в тому, що Росія має право вето і, відповідно, далі від цього всі похідні. Без зміни цього ніяких реальних трансформацій <clears throat> ООН не варто очікувати. Ну, будуть трішки більш ефективно робити неефективні процеси. Ну, і чим це допоможе? Проблема в, сам, в самій системі ООНівській, яка виявилася недієздатною ані а, убезпечити світ від російської агресії, не тільки в Україні, і в Грузії до того, і в Молдові, а, відреагувати на неї, зупинити агресора не змогла і притягнути до відповідальності. Зрештою, ми бачимо, також сама по собі не може. Україна відіграє свою першу скрипку, і, відповідно, ООНівські майданчики і потенційну можливість фундування трибуналу по Росії на базі ООН – це лише одна з вирогідностей, один з інструментів розглядаються паралельно з цими іншими. Тобто і тут ООН виявилася недієздатною. Чи це проблема цифрових трансформацій і швидкості прийняття рішень? Ні, у випадку ООН якраз не в цьому проблема. Відповідно, це рішення воно буде як мертвому припарки. А в тому, де ООН і на сьогодні плюс-мінус справляється і щось робить, там дійсно це буде трішки ефективніше. А у всьому ключовому, там, де не справляються, воно не вирішиться цим питанням.
Угу. Ну, власне, ми на ООН вже давно сподівань не покладаємо, покладаємо тільки на наші Збройні Сили України, тому давайте детальніше про «Рамштайн» і все, що з ним пов'язано. Заява Сполучених Штатів про те, що вони не можуть постачати Україні далекобійні а, ракети «Атакамс», оскільки стурбовані тим, що в них самих не вистачає цих снарядів, не буде вистачати, якщо, а, мовляв, з Україною поділяться. Як думаєте, у цих заявах більше наскільки політичний контент переважає над безпековим?
Треба не плутати <clears throat> причину і привід. І тут ми маємо справу з приводом, на мою скромну думку, що направду Сполучені Штати дійсно прикриваються цією тезою, яка є абсолютно виправданою. Я думаю, що Пентагон дійсно дав розрахунки і показав, що питання надання атакамсів для Сполучених Штатів є чутливим з точки зору власної безпеки, і та кількість, яка їх вироблялася, і та кількість, яка необхідна. Якщо взяти розрахунки сучасної війни, той, в якої вона зрештою відбувається, яку ми бачимо, вона ж абсолютно не така, як собі уявляли кабінетні стратеги і планували можливі війни у двадцять першому сторіччі. Ми бачимо абсолютно інший сценарій. І він передбачає, звісно, більшу наявність цих ракет, можливо, ніж в програмних документах Сполучених Штатів було закладено.
І це, само собою, виправдано. Але поруч з тим говорять же і про іншу історію, що надання Україні цих ракет дає можливість бити по території Росії. І, відповідно, навіть потенційна така можливість, що Україна може вдарити, може бути переходом певної червоної лінії, яка там існує в голові російського політичного і військового керівництва. І оце, от, мені здається, є реальною причиною, тому що не хочуть зараз йти на такий крок. А те, що є певні безпекові аспекти, кількісні тощо, це є виправданням, тобто приводом для того, щоб відмовити. На підтвердження своїм словам ще наведу один момент. Атакамси є ж не тільки у Сполучених Штатів. Є ж ціла низка країн, куди вони поставлені і стоять на озброєнні. І Україна, зокрема, і звертається з тим, щоб дати можливість Україні купити а, ці ракети у однієї з країн, у яких вони є, що Сполучені Штати дали дозвіл на реекспорт. І от в залежності від того, чи дадуть Сполучені Штати дозвіл на реекспорт, чи не дадуть, чи якась з країн буде готова Україні продати ці ракети, багато в чому і лежить відповідь, чи я правий, чи дійсно причиною є просто а, фізична відсутність достатньої кількості установок і ракет у Сполучених Штатів.
Ну, а тут же ми можемо згадати ще заяву Резнікова, який запевнив наших західних партнерів, що за умови отримання далекобійної зброї ми не будемо бити по тилах Росії. Це раз. Ну і по-друге, Велика Британія теж має ракети дальної, далекої, та ті, які нам потрібні, більшої дальності, і, в принципі, вони теж дозволяють нам потенційно вдарити по тилах Росії. І Великобританія теж є країною-членом НАТО. Тому тут, тут питання, чому...
І по Британії все оптимістичніше з точки зору отримання.
Так, так, так. Тобто тоді чекаємо, ви вважаєте, що а, можна буде робити остаточні виставки по, висновки по тому, чи нададуть Сполучені Штати дозвіл іншим країнам на а, продаж атакамсів України?
Ну, я б сказав, що це проміжковий варіант, це просто продемонструє, наскільки Сполучені Штати в цій відповіді є повністю щирими чи ні, чи це є а, привід, чи це є причина. А з приводу того, як Україна отримала, Україна отримає більш далекобійну зброю. Сполучені Штати вже прийняли рішення про постачання Україні крилатих снарядів, які на сто п'ятдесят — сто шістдесят кілометрів б'ють. Питання лише в тому, що вони ще не вироблені, ті, які в Україну мають бути поставлені. Тобто це питання середньострокової перспективи. Але, в принципі, прецедент вже створено, того, що Україна буде плече в сто п'ятдесят — сто шістдесят кілометрів. З Британією йдуть перемовини. І тут також є, скажімо, у Британії те, що вона може передати, і те, що відповідає заявленим критеріям. Причому як мається на увазі до трьохсот кілометрів, так і є навіть і більше трьохсот кілометрів, якщо ми говоримо про повітря-земля.
Плюс не забуваємо, що українські пілоти вже навчаються під авіацію. І Британії, зокрема, і це один тип літаків тайфуни, ще по еф шістнадцять рухається процес. Тобто тут є і середньострокові, і короткострокові певні приводи для оптимізму. З приводу е, дальнього плеча, я думаю, що Британія є ключовим на сьогоднішній день альфа-сценарієм, але я би не виключав будь-яких інших варіантів, включаючи те, що світ не обмежується Сполученими Штатами і Британією. Є ще і інші країни, у яких також є певна зброя, яка може відповідати цим заявленим характеристикам, які потрібні Україні.
Угу. Олеже, щодо новин сьогоднішніх. Молдова сьогодні на кілька годин закривала повітряний простір, вже відкрила, але офіційного пояснення, чому це було зроблено, там таке формулювання з питань безпеки. І все це на тлі заяв президентки республіки про те, що можлива спроба держперевороту за участі російських провокаторів, у тому числі, там відставка уряду і все інше. Наскільки сьогодні в Росії ще залишається ресурс, враховуючи, що вони дуже багато втратили його в Україні, наскільки залишається в Росії ресурс, щоб дозволити собі дестабілізацію в інших країнах Європи?
В тих країнах, де в них є серйозні впливи, <clears throat> вони залишаються, там, де така масштаб цих країн дозволяється зробити невеликими ресурсами, там в Росії ще є можливість. Звісно, в Україні Росії не вдалося, тому вони зараз намагаються хитнути Молдову. Це і для України підвищує ризики, зокрема і воєнного характеру, вже не говорячи про всі інші ризики. Це комплексний виклик для української національної безпеки у випадку, якщо Молдова дестабілізується Росією і там посилюється російський вплив, вона стає фактично там майданчиком для посилення Росії. І тому українські спецслужби, звісно, відслідковують ситуацію і теж передали вони дані, це підтверджує те, що наші спецслужби глибоко в темі і глибоко орієнтуються в діяльності Росії по нашим сусідам, зокрема по Молдові. Це, до речі, окремо варто на полях, що називається, підкреслити те, наскільки наші спецслужби фахово діють і не тільки всередині України, виявляючи російські впливи. Але, звісно, по Молдові це можливість Росії зараз, скажімо, продемонструвати свою силу. От взагалі, кейс Молдови – це такий собі вирок російській могутності. Тому що оце фактично зараз масштаб ворога, стосовно якого Росія може потягнути гру, і то не факт, що не надірватися. Оце масштаб.
Угу.
Погодьтесь, розповідали, що Вашингтон будуть іспепелять і якимись там вундервафлями змивати Лондон цунамі висотою в небо, в висотки. А, а в результаті зараз не можуть по Молдові здійснити комплекс заходів розвідувального і диверсійного характеру. Їх палить українська спецслужба, і в результаті Молдова починає цілу низку комплекс кроків по подоланню російського впливу всередині і більш того отримує ще додаткову підтримку з боку західних країн. Ну, Путін, як завжди, всіх переграв. Але по Молдові це ще не завершена гра, і тут Росія ще буде намагатися, там є цілий комплекс питань, які Росія може використовувати, і інструментів. В неї ще далеко не всі карти на руках зіграні, тому розслаблятися по Молдові поки що дуже зарано.
А по Албанії, як думаєте, ці заворушення в Албанії – це теж намагання отримати ще одну гарячу точку на мапі Європи, чи це все-таки більше внутрішнє невдоволення економічними процесами і політичними?
Там мікс, ну, перш за все, внутрішні процеси. Тут не треба переоцінювати Росію. Росія завжди використовує наявні конфлікти. Оця ідея, що можна взяти і десь розхитати ситуацію штучно, вона є продуктом конспірологічного мислення, і ба більше вона є продуктом такого собі російсько-московського мислення, коли там революцію зробили Штати, зробила Росія, ще хтось. Ні. Все, будь-які технології, вони можуть тільки надбудуватися над процесами, які є органічні. А тим паче, коли ми говоримо про Росію, вони вміють дуже добре продавати хаос. От створити привабливу модель миру вони ніде не змогли. Ні на територіях, які підконтрольні, власне, самій Росії в своїх територіях, ні на територіях, які знаходяться в статусі геополітичної залежності від Росії. Ніде розвитку нема, ніде немає привабливої моделі, що Росія приходить і все одразу розквітає, і там відбувається економічне, соціальне, наукове і будь-яке інше інновативне диво. <clears throat> Всюди, куди вона приходить, вона розпалює конфлікти, потім торгує ними, торгує від від'ємної суми. Якщо хочете, щоб це припинилося, платіть нам данину, і ми підморозимо конфлікт. Тому і в албанському кейсі, і в інших, Росія намагається відіграти свою роль того, хто бігає з бензином і підливає його в багаття. Тобто російські пропагандисти розкачують інформаційні хвилі, російська агентура може впливати безпосередньо на місце в те, щоб ескалювати ситуацію, російські корупційні гроші можуть виступати паливом для ворогуючих, конфліктуючих сторін, для їх більшої рішучості. Тобто в неї є інструменти для цього, але не вона є архітектором цих процесів. Росія зараз зацікавлена в чим більше конфліктів буде, тим краще. Світ має горіти, тому що Росії не подобається, як він влаштований. Росія розуміє, що вони програли битву в Україні в стратегічному розрізі, тобто вони вже не досягли тих своїх цілей, які вони сподівалися, і досягнути не зможуть. Навіть якщо уявити найкатастрофічніший сценарій, от просто Україну знищує Росія, все одно вони не досягають тим же своїх цілей. Вони йшли абсолютно в іншому розрізі, абсолютно масштабнішими були. А Росія здулася на сьогодні. І всім зрозуміло, що над Росією ще продовжують, вже продовжують боятися і тільки в розрізі ядерної зброї, і то, чи вона просто не підірве її в своїх же шахтах, таким чином підірвавши світ. А в усьому іншому з Росії вже кепкують. Росія не сприймається серйозно. Вони цю всю трагедію довели до фарсу.
Пане Олеже, ну все одно тема О Д К Б все одно помітно активізувалася. Навіть якщо б, як ми часто не називали мертвонародженою цю організацію, скільки би ми її вже не хоронили, так чи інакше Росія періодично намагається її використати. І тут днями вони заявили зараз про навчання в Киргізії, Вірменія від них відмовилася. Лукашенко днями тут сказав, що давайте визначатися, на чиєму ви боці. Оця, оцей тандем Росія-Білорусь, вони відчувають свою ізольованість і таким чином намагаються, ну, дійсно якийсь табір собі зібрати. Чи це просто такі, ну, не знаю, знаєте, власне, вони погодилися з тим, що вони поодинокі, і тут вже не слід очікувати, що О Д К Б може е, чимось допомогти їм.
Вони дістали ціпка і намагаються зараз, <clears throat> з одного боку, просто лапами підгрібаючи, розповзаючись О Д К Б, а з іншого боку ціпком б'ючи ті, ті країни, які на сьогодні вже де-факто випали з О Д К Б, втягнути їх зворотньо. Ну ж зрозуміло, що О Д К Б – це Організація договору колективної безпечності, там є пропущені слова, які я вже давно казав. Організація договору колективної безпечності від Росії, що країни, які опинилися в О Д К Б, вони йшли туди рівно через те, що Росія могла зробити їм дуже боляче. І вони мінімізували для себе геополітичні ризики і ризики від Росії, йдучи в цей а, проект для Росії трофеєм, посилюючи її роздуте геополітичне его. Але реальних інструментів для того, щоб О Д К Б існувало, розвивалося, набрало сили, ніколи там не було. Там немає механізмів самореалізації для жодної з країн, яка всередині є. Це виключно клуб а, а, під, в російській моделі, скажімо, те, що вони очікували, це буде клуб підхалімажа для Кремля, коли Путін може або будь-який інший російський правитель зібрати всіх цих президентів, вони сядуть, президент, прем'єр-міністри, і будуть кивати головою, демонструючи, що вони дуже серйозно внімають, що ж там кажуть з Москви. І направду всі це розуміли. І тому туди і пішли, тому що виключно церемоніально треба кивати головою. Більше нічого не потрібно, ну інколи давати свої території для проведення навчань. Але тут бачимо, навіть Вірменія і відмовили свої території давати, і на інших не приймає участь. І те, що зараз Лукашенко і Кремль пішов на загострення риторики стосовно того, що країни О Д К Б мають визначитися, вони не зможуть відсидітися в війні, яка точиться, мається на увазі російсько-українській, це зараз інструмент тиску на Вірменію, яка дуже серйозно зближується зараз з Заходом, тому що в силу ну, багатьох історичних обставин, і то, що це єдина демократична держава в регіоні. І зараз, наприклад, тих же російських, російський корпус, який стояв і мав забезпечувати недоторканність кордонів Вірменії, він відійшов, поступився територію азербайджанським військам, і фактично на це місце зараз зайшла цивільна місія європейська, замістивши там росіян і ставши щитом між Азербайджаном і Вірменією. Ну, метафорично, ставши щитом.
І зрозуміло, що Вірменія мігрує зараз семимильними кроками від московських впливів. І Лукашенко таким чином і Кремль надсилають меседж, перш за все, Вірменії, що якщо вони спробують відсидітися або якщо вони хочуть мігрувати, то, умовно кажучи, на них обрушиться весь гнів Росії і О Д К Б, і вони мають розуміти, що їм буде дуже боляче.
Угу. Олеже, ну я не можу не згадати сьогоднішнє відео, яке з'явилося від Пригожина, який сказав, що праздника не буде, да, тому що Бахмут найближчими днями вони не візьмуть, а до федерального, до звернення Путіна до федеральних зборів залишився рівно тиждень. І, власне, ми неодноразово казали, що Бахмут – це чи не єдина перемога, яку буде намагатися продати Путін росіянам. А все-таки, як думаєте, що а, Путін буде і з чим новим може звертатися Путін а, до росіян, і чому нам це важливо, чи варто нам на це звертати увагу?
Перше, Путін нічим не здивує. <clears throat> Нас так точно. Ну, росіян може там щось хтось здивується, тому що вони живуть в своєму там спотвореному інформаційному просторі. Для українців нічого нового Путін не скаже. Раз. Два. Бахмут чи якусь іншу перемогу продати не вдасться. Я думаю, що взагалі не буде риторики продажу перемоги. Будуть продавати процес. Я би сказав, що це наступна формула. Війна починалася з тезою «можем повторить». Мала завершитись вже давно за російським сценарієм, і Путін мав виступати з промовою «Росія повторила». Але в результаті вони трішечки обгидилися і нічого вони повторити не можуть. І це трішечки таке розміром трішечки з усю планету. І зараз, відповідно, вони будуть переходити до проміжкового сценарію. Путін буде намагатися продавати процес. Тобто Росія повторяє. І тоді ситуацію з Соледаром, з знищеним фактично заходженням до російських військ, там, з Маріуполем і з усім іншим, вони будуть продавати наступним чином, що вже відбулася а, метафорично Сталінградська битва. І ви бачите, що тепер російські війська йдуть і потісняють Україну. І тепер лише питання часу, коли Росія переможе. І от, ура, ура, наші війська йдуть на фронт, і вони там б'ють. І, коротше, ми вже переломили ситуацію. Оце буде ключова теза, що перелам досягнутий оцими днями саме героїчно тощо, і тепер лише залишилось додавіть і спалити Рейхстаг. Ну, що тут нового для українців? Я думаю, абсолютно нічого. Єдине, що ми можемо порадіти, що Путіну приходиться зараз а, змінювати свою риторику, тому що вони не можуть забезпечити первинний сценарій, вони вже вторинний не можуть забезпечити. І цей сценарій, він також вже на, цими днями розвалюється. Його було розстріляно першу фазу його під Угледаром. А, було продемонстровано, що Росія зараз <clears throat> навіть тими обмеженими силами, які має, бронетехніки тощо, вони не можуть забезпечити ефективний наступ, тому що будь-яка концентрація техніки одразу стає дуже жирною мішенню для українських збройних сил. І вони готові її знищувати одразу ж, навіть до того, як вона розвернулася в бойові порядки, а прямо на марші. І дуже прицільно знищувати. І тоді в Росії з'являється вой на болотах, Зрада несеться по соціальних мережах всюду. Тут я на полях зазначу, що ця ситуація і багато інших, зокрема і тридцять перше число в Макіївці, і до того, демонструють, що больовий поріг російського суспільства лежить не в загальній кількості втрат. Вони можуть собі дозволити ще вдвічі більше втрати, ніж зараз, і російське суспільство буде собі раптати десь на кухнях, не більше того. Але його больова точка лежить в кількості втрат на одиницю часу. От якщо масово десь і привселюдно, скажімо, це замовчати не можна, п'ятсот, шістсот, тисяча покладена техніки, десятки спалення, то тоді це викликає шок у російського суспільства, і отут це боляче. А якщо ці ж кількість, навіть помножена на десять, розмазана на тиждень, то тоді російське суспільство нічого і нібито і не трапляється, люди собі живуть і ходять від холодильника до телевізора, протопчуючи цю стежину.
Почула, Олеже, дякую дуже за цікаву аналітику. Олег Саакян, політолог, був з нами на прямому зв'язку. Ну, дякую.
Навзаєм.